Українські воїни ліквідували 460 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 33 артилерійські системи, 11 бойових броньованих машин, 6 танків, 3 засоби ППО, стільки ж реактивних систем залпового вогню та 15 автомобілів. Збили 22 безпілотники ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 20 серпня такі. Українські воїни ліквідували 257 тисяч 470 окупантів. Російська армія втратила 4346 танків і 8435 бойових броньованих машин. Знищено 5245 артилерійських систем загарбників та 717 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 489 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7680 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4304 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 790 одиниць. Приєднуйся до Збройних сил України.